Набігала одну тему, зараз поділюся нею. Мова буде про анахатних людей або ті, які себе такими називають. Дивіться, анахатні люди, вони не захищаються. Згадайте хрестосвідомість. Тобто це свідомість, яка чітко транслювала про те, що найпотужніший твій захист, незалежно від того, чи це тонко якісь струнні е, е, вібраційні там впливи на вас, чи, чи грубо матеріальні, але найпотужніший захист – це сила віри, серця, любові і так далі. Але не заходьте відразу по дванадцятки в жертовність, тому що любов, якщо говорити, чому люди анахатні не захищаються, тому що вони знають, що любов – це не соплі. Любов, коли потрібно буде взяти, підняти меч і відсікти дуже такі оцю розмазню, вони, вони швидко це зроблять. Сміливо, швидко, для того, щоб не розмазувати довгі розмови, умовно кажучи, щоб люди не страждали. Тобто вони відразу <clears throat> будуть забирати цю хворь, яка породжує емоційні гойдалки, породжує всякі якісь затягнуті історії і так далі. Тому, власне, сердечні люди і любов – це не про таке щось ото інертне фіялка, яка зав'яне від першого кашлю. Да? Тобто це любов, вона має два потужних таких спектри, вони поєднані в собі. Тобто основна задача – прибрати все, що є нелюбов'ю. І це дуже сміливо, це дуже вольова, вольове таке проявлення, але в любові. Чому я кажу вольова? Тому що анахата, звичайно, буде спиратися на маніпур. Якщо, наприклад, люди себе ідентифікують як сердечними, ла-ла-ла, але вони не можуть відкриватися на середовище людей, тільки камерно, типу тільки для своїх можуть розкритися, то це не анахата. Тобто треба розуміти, що ви живете свідомість свадхістани, це другого рівня свідомості. Чим вона характерна? Тим, що в них часто там такі довгі переписки, довгі розмови, ця тема довго там якась юзається, да? Тобто це такі затяжні досить процеси. От, і е, якщо це маніпурне, наприклад, питання, то це третій такий поверх, да? Анахата четвертий, то мова про те, що людина буде часто звучати такими фразами, як захищати кордони, створювати кордони. І це не про те, що десь вище, десь нижче. Просто треба знати, де ваша свідомість зараз перебуває, для того, щоб знати, що ви проживаєте, який досвід ви живете. Тому що в ко... це, ува... це важливо. В кожній касті, в кожній касті люди будуть проходити оці всі рівні свідомості. І перший, і другий, і третій, і так далі. Тобто В кожній касті. Тому це не означає, що якщо ви десь там вище, а хтось нижче, то рівень свідомості нижче чи вище. Ні, ви в кожній касті по мірі широти, нової широти своєї свідомості будете заходити в ті самі рівні свідомості для проживання більш ширшого розширення, да, себе на цьому рівні. Тому <clears throat> просто знайте, що ви проживаєте, і знайте, як собі це допомогти, в цьому допомогти. От і все. Якщо говорити муладхарні питання, там буде ніби як тіло буде вивозити або не вивозити ваш рівень свідомості. І тут, тут дуже широкий пласт, тому що для когось, для когось це муладхара – це мама, тато, для когось муладхара – це рід, для когось муладхара – це народ, для когось муладхара – це цивілізація, а для когось це галактичні процеси. Тому ну, теж усвідомлюйте, що чиє тіло, що вивозить. Ось, тому, якщо хочете розбиратися, блін, треба розбиратися в рівнях свідомості для того, щоб знати, де ви знаходитеся, що ви зараз проживаєте, де знаходяться люди, з якими ви в, у вашому середовищі, щоб знати, що вони живуть, як знайти оцю точку дотику, не для того, щоб розділити, а для того, щоб зрозуміти, який зараз рівень свідомості вони живуть, для того, щоб знайти оцю точку дотику. Ну, власне, моя точка свідомості – це така місячна праця, навіть півтора місяці, напевно, триває цей курс, там, де і про касти, і про рівні свідомості, як вони, як їх ідентифікувати, чим вони характерні і так далі. Тому виховуйте свою особистість, щоб знати, як собі допомагати.